В ефірі новини сьогодні у випуску «День Трифона Зарезан». З якими інфекціями стикаються діти та як їм запобігти. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової продовжує діяти програма «Музейна педагогіка». Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на шістнадцяте лютого орієнтовно такі: чотириста тисяч триста осіб особового складу, шість тисяч чотириста шістдесят п'ять танків, дванадцять тисяч сто двадцять дев'ять одиниць бойових броньованих машин, дев'ять тисяч шістсот сорок одна артилерійська система, дев'ятсот вісімдесят чотири реактивні системи залпового вогню, шістсот сімдесят одна одиниця засобів протиповітряної оборони, триста тридцять два літака, триста двадцять п'ять гелікоптерів, сім тисяч чотириста вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча вісімсот дев'яносто п'ять крилатих ракет, двадцять п'ять кораблів, один підводний човен, дванадцять тисяч сімсот шістнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча п'ятсот двадцять вісім одиниць спеціальної техніки. Трифон Зарізан – стародавнє свято болгарського походження, яке щорічно відзначається чотирнадцятого лютого. Хто такий Трифон Зарезан та які традиції цього дня, розкаже наш кореспондент. Трифон Зарезан – стародавнє свято болгарського походження, яке щорічно відзначається чотирнадцятого лютого в усіх балканських країнах. Вважається передвесняним святом виноградарів, оскільки святий Трифон є їх покровителем. Назва свята Зарезан з причин того, що святкується під час першої обрізки виноградника. День Трифона Зарезан також вважається стартом сезону весняно-польових робіт. Традиційно протягом багатьох років жителі півдня Одеської області відзначають за народними звичаями це свято. Цього року обряд першого підрізання виноградної лози проходив на подвір'ї відомого ізмаїльського художника, члена Національної спілки художників України Михайла Пейкова. Організаторами цього дня виступили директор обласного центру національних культур Георгій Чілік та Ізмаїльська болгарська громада імені Святої Софії голова Микола Іванов. Речником на цьому обрядовому святі став Георгій Чілік, який привітав господаря будинку зі святом, а той, в свою чергу, за звичаєм гостинно зустрів і запросив гостей до свого подвір'я. Директор обласного центру національних культур Георгій Чілік підтримує заходи, спрямовані на збереження народних звичаїв та традицій, а також активно організовує благодійні заходи на підтримку українських військових.
Добър ден, скъпи приятели! Днеска голям празник за бесарабските българи. Ние чествуваме празник Трифон Зарезан. Той това празник го провеждаме много години. Значи, Начинахме първия път такова масово да го провеждаме от две хиляди двадесет и първа, две хиляди и първа година.
Як зазначив Георгій Чілік, цього року у зв'язку з важкою ситуацією цей день відзначається скромно, адже зараз щодня ми виборюємо право на вільне життя у рідній країні. Автентичну атмосферу створили солісти та музиканти обласного центру національних культур Сергій Нейчев, Володимир Сонін, Петро Бойчев. Наприкінці свята шановний господар віддячив організаторам заходу за проведення обряду. Нехай щедрим та багатим буде цьогорічний врожай, хай настане мир, перемога та хай квітує наша радюча українська земля. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин. Д Т П без травмованих. п'ятнадцятого лютого патрульна поліція отримала виклик Д Т П без травмованих. п'ятнадцятого лютого патрульна поліція отримала виклик Д Т П без травмованих. Прибувши за адресою виклику місто Ізмаїл, вулиця Покровська, дев'яносто чотири, з'ясовано, що водій автомобіля «Тойота» не дотримався безпечної швидкості та дистанції та скоїв зіткнення з автомобілем «Мітсубіші Лансер», який був припаркований на узбіччі. Унаслідок Д Т П механічні пошкодження зазнали два автомобілі. Складено схему, відібрано два пояснення від громадян та оформлено протокол. Дуже часто захворювання у дітей виникають через неправильне харчування та нестачу вітамінів. Про які саме захворювання йде мова та як їм запобігти, дізнавалася наша знімальна група.
Перелік дитячих інфекційних хвороб, з якими зустрічаються наші діти, майже нескінченний. За останніми даними, велика частина відомих хвороб мають вірусне, бактеріальне або походження, яке поєднує в собі і вірусну, і бактеріальну етіологію. Класичні дитячі інфекції – це шість вірусних захворювань – кір, краснуха, епідемічний паротит, вітряна віспа, скарлатина та коклюш.
Следующую группу заболеваний, которые довольно часто у нас встречаются, это инфекционные заболевания. Есть шесть детских инфекций, которые, как правило, переносятся в детском возрасте, чаще всего до пяти лет, и остается иммунитет на всю жизнь после перенесенных заболеваний.
Вітряна віспа або вітрянка – це високоінфекційне гостре вірусне захворювання, що переважно вражає дітей. Характеризується помірною загальною інтоксикацією і плямисто-папульно-везикульозним висипом на шкірі та слизових оболонках.
Ветряную оспу многие родители и знают, как она проявляется. Возбудители заболевания — вирус ветряной оспы. Заболевание очень заразное. Заболевают дети тоже в основном садиковского возраста. И если заболел один ребенок в группе, то заразительность до там, девяноста процентов. Как правило, по первому случаю заболевания группу закрывают на карантин.
Инкубационный период этого заболевания с десятого по двадцать первый день, когда оно проявляется. Начинается с высыпаний, которые начинаются на волосистой части головы, лице, верхних конечностях и дальше поэтапно спускаются ниже по телу. Высыпание. Сначала появляется папула, папула превращается в пузырек, наполненный жидкостью. Пузыречек прорывается, появляется корочка, отпадает корочка, и заболевание чаще всего благополучно заканчивается. Но бывают, конечно, и тяжелые осложнения при ветряной оспе, и менингиты, и нагноения, и различные осложнения на мочевые пути, почки. Поэтому тоже тщательно соблюдается режим, гигиена при этом заболевании, обработка дезинфицирующими растворами высыпаний. Вот. И по выздоровлению ребенок выписывается в коллектив и, как правило, не заболевает повторно.
Кір, краснуха, свинка, паротит – це інфекції, що спричиняються відповідними вірусами, що легко поширюються в краплинках слини чи слизу через повітря від хворої людини при безпосередньому контакті. Найсприятливішим за віком будуть діти, а особливо нещеплені, і ті, що не хворіли. Кір, краснуха, свинка легко поширюються у дитячих дошкільних закладах і школах.
Такая группа инфекций, как э, корь, э, краснуха и эпидпаротит или свинка. Корь заболевание тоже высококонтагиозное. Вызывается вирусом кори. Инкубационный период такой же, как и при ветряной оспе. И при, заболе... при заболевании у ребенка повышается температура иногда до тридцати девяти и выше. Появляются катаральные явления, насморк, кашель, конъюнктивит появляется. И далее появляются высыпания на коже. Они очень похожи по своему внешнему виду на высыпание при краснухе, но есть особые отличия там. При коре на слизистой щек появляются мелкие такие крупиночки высыпаний белого цвета, похожие на манку. А при краснухе в первую очередь поражаются затылочные и заднешейные узлы, они припухают. И тоже повышается температура, иногда бывает и без температуры, и появляется сыпь, которая на коже, она выглядит похожа на такая пятнисто-папулезная, как и при коре.
И еще одно заболевание – это эпидпаротит или свинка, тоже вызывается вирусом, тоже довольно контагиозное заболевание, поражаются слюнные железы, и ребенок имеет вид так, с припухшей такой щечки, шейка, и сначала с одной стороны, потом с другой стороны присоединяется. Заболевание, которое может давать осложнения. И довольно часто осложнения, особенно у мальчиков, бывают, на, когда воспаляются яички, орхит. И после перенесенного паротита нередко бесплодие у мужчины потом будет. Краснуха же тоже заболевание такое, она протекает не очень тяжело, но если заболевает взрослая женщина, которая готовится стать матерью во время беременности, то это приводит к поражению плода.
Трикомпонентна вакцина К П К захищає одразу від трьох інфекційних захворювань – кору, паротиту та краснухи. Вакцинація – найдієвіший спосіб уникнути цих захворювань та можливих ускладнень. А ось проблема з відсутністю щеплення у великої кількості населення відкриває можливість виникнення спалахів чи епідемій.
Эти три инфекции хорошо регулируются вакцинацией, которая проводится дважды в жизни, в годик и в шесть лет. И ребенок защищен от заболеваний тоже на всю оставшуюся жизнь. Вакцина называется ка пэ ка, как ее называют. Это вакцина корь, паротит и краснуха комплексная. И единственное, чем можно защититься, это вакцинироваться.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової діє програма «Музейна педагогіка», яка спрямована на підвищення освітнього рівня дітей. До Ізмаїльської картинної галереї завітали учні гімназії номер шість на інтегроване заняття. Подробиці дивіться далі. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової вже багато років діє програма «Музейна педагогіка», яка спрямована на підвищення освітнього рівня дітей, духовний розвиток, розширення світогляду та розвиток естетичного смаку. В рамках проєкту «Музейна педагогіка» організовуються інтегровані заняття, креативні майстер-класи та творчі зустрічі. До обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової завітали учні четвертого класу Ізмаїльського ліцею номер шість з гімназією. Для школярів була підготовлена цікава програма інтегрованого заняття. Перш за все, це екскурсія залами музею. Діти були вражені автентичністю українських жіночих образів персональної виставки заслуженого художника України Олександра Охапкіна в рамках арт-проєкту «Емілія». Також вони познайомилися з іншими виставками, представленими в залах галереї. Наступною частиною зустрічі була творча робота, під час якої кожен має можливість проявити свої здібності та креатив.
Темою заняття була птахи України. Діти дізналися багато нового про види птахів дельти Дунаю, а також країни в цілому. Разом з науковим співробітником музею учні малювали за шаблоном журавлів та ластівок у техніці акварель. Роботи вийшли яскравими та позитивними.
Сьогодні ми з учнями четвертого класу шостого ліцею завітали в картинну галерею. Нам сьогодні тут дуже сподобалося, тому що дуже багато різноманітних картин. Діти ознайомилися не тільки з художниками нашого рідного краю. В майбутньому ми ще надіємося, завітаємо до нас у картинну галерею з новими враженнями і натхненням.
Завдяки творчому настрою заняття пройшло в особливій атмосфері добра. Такі пізнавальні зустрічі сприяють всебічному розвитку особистості дітей, формуванню мистецької культури та громадської відповідальності. Ізмаїльська картинна галерея запрошує усі школи міста та дитячі садки приймати участь у тематичних заняттях та долучатися до культурних заходів у рамках проєкту «Музейна педагогіка». На вас чекають цікаві майстер-класи, пізнавальні екскурсії, зустрічі з відомими українськими митцями та багато іншого. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин. На Одещині затримали водія-переправника з трьома пасажирами. У місті Роздільна Подільського району прикордонники Подільського загону зупинили авто, в якому слідували чотири особи. Як з'ясувалося, водій та троє пасажирів мали на меті незаконно перетнути кордон. Попередньо домовившись з переправником, чоловіки попрямували до прикордоння. Шофер оцінив свої послуги у шість тисяч доларів США з кожного. Порушники планували перетнути держрубіж на придністровському сегменті українсько-молдовського кордону. Однак їх планам завадили прикордонники. Стосовно пасажирів складено протоколи про адміністративні правопорушення за частиною другою статті двісті чотири один КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Справи скеровано до суду. Рятувальники провели профілактичну роботу з мешканцями багатоповерхівок у місті Рені та місті Кілія. Метою такого заходу є проведення інформаційно-роз'яснювальної бесіди серед жителів будинків щодо дотримання правил пожежної безпеки у побуті під час осінньо-зимового періоду, а також попередження виникнення пожеж у помешканнях. З настанням холодів люди починають використовувати у своїх домівках обігрівальні прилади, що значно впливає на навантаження електромережі. Зазвичай у таку пору найчастіше пожежі в помешканнях виникають через коротке замикання електропроводів. Рятувальники розповіли громадянам про те, що небезпечно користуватися саморобними або пошкодженими обігрівачами, а також сушити та складати на обігрівальні прилади одяг. Також необхідно регулярно перевіряти електропроводку, аби вона не була пошкоджена.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень вісімдесят копійок, продати за тридцять вісім гривень двадцять вісім копійок, євро купівля сорок гривень сімдесят копійок, продаж сорок одна гривня сорок копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу, сімнадцятого лютого, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-східний шість-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль два градуси тепла, вдень шість-вісім градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі один-три градуси тепла, вдень п'ять-сім з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.